Сьогодні відео необично починається. Починається із начала ігри, але ми про, трошки проігруємо. Я вам показую це відео, бо я зараз буду відкривати, походу, лише чотири яйця своєму братові. Да, ми програли. А дуже добре починалось. Такс. Такс. Ми беремо дві рідкі стардропчики. Так, вліво, вліво, вверх, вниз. А, п'ятдесят блінгів. Вліво, вправо, вверх, вниз. О, вправо, вправо, вверх, вверх. А, не повезло. А, блін, лише сто усилителей. Так, тепер вліво, вліво, вверх, вниз. Так. Вліво, вліво, вверх, вверх. Єс! Вліво, вправо, вниз, вверх. А, міфік! Так, чекайте, дайте вспомню. Вліво, вліво, вниз, вправо, вверх. Лего! Друзья, поздравляйте мене, мені легендарний стардроп випав. Крутяк! Розбиваємо. Це на мою. Це на аккаунті мого брата. Капець! Розовий рейнджер Брок. Це капець, мої друзі. Мені повезло. Брат буде дуже радий. Круть. Вліво, вліво, вверх, вниз. Вверх, вверх, вправо, вниз. Кап. О, ще й мутація. Друзі, це дуже повезло. Ще й на цьому відео. А на Поко фігня. Круто. Це капець. Поздравляйте мене просто. Йдемо зараз грати. Так і на Поко мутація. Що вона дає? Поко постепенно исцеляет себя и союзников рядом, если получает урон. По-українськи Поко завжди, коли получає урон, хілиться. А, ну, ну таке. Ну, брат дуже обрадується, він зараз на відео прийде, просто він пішов гулять. Зараз ідемо йому грати на, на цьому. На дуельці. Це капець повезло.
Я думаю, це дуже круто повезло. Тим, хто то теж має. Та... О, анімація імба просто. Це капець, блін. Це капець просто. Ну все, досить. Капецька ти тут. О, круть. Так, кладіть лайки за цей крутяк, що произойшов тепер. Але я проіграв. Ем, без різниці. Програв останню каточку і затащив легендарну до себе. Руками затащив просто. Блін. Друзі, це дуже круто, я вам так скажу. О, якраз брат вернувся. Ігор, ходи сюди. Тут підписчики тебе чекають. Я тепер на відео. Поздоровайся з підписчиками.
Всім привіт!
Гучніше.
Всім привіт!
Ти бо бачив, що я тобі тепер просто вибив з легендарного яйця. Дивись, який скін на Брока.
Круто.
Бачиш?
Угу. Крутий.
Кажи, повезло.
Ага.
Якщо не віриш, то просто. Бачиш, що це твій аккаунт. Кажи круто.
Ага. Да, круто.
Ми сьогодні не пограємо вдвом, бо брат свій телефон забув у друга, він лише завтра піде за ним. Зараз пограю з... Так, це путь Дінамайка, це мій друг. Але я перейду на свій аккаунт. Зараз я вернуся. Або чекайте. Або давайте я спочатку своєму братові пушну сільвер, серебро. Так, а потім піду на своєму аккаунті грати, пушити алмаз. Так, беремо Джекі Чана. Друзі, підписуйтеся, ставте лайк. О, тут ще один рейнджер, брат. Брок лише рожевий. Ой, червоний.
Так. Ау, больно! Це трохи больно було. Трохи збавлю звук, щоб не було дуже гучно. Ой, я так швидко гіпер набрав. Коротше, наслаждайтеся ігрою. Так, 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 швидко. Ну добий бас. Блін. Шкода. Ну тут ти добить знаєш чи ні? Ау, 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 больно. Було боляче. О, блін, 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 блін. Прячемося. Не поняв. А хто вмер? Та це капець, ну ти бас лох. Фух. То ти дебіл, не, не забирай. Пробачте за такі слова, ну то бісить трохи, ну справді. Ага. Агро, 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 агро. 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 Шкода, що в мене того пінчика не є. Кажи, Ігор, це дуже круто, що я тобі вибив цей скін. Кажи.
Ну так, да.
Ще одне яйце так. Вліво, вліво, вверх, вниз. Так. Вліво, вправо, вверх, вверх. Ай, не повезло. <gasps> Йому випадає сімнадцята мутація. Кстати, Ігор, я тобі перше на Поко вибив мутацію.
М, Круто.
О, імба на Бо. Мутація. А ну, скільки у тебе мутація, ну? А, в тебе лише чотирнадцять мутацій. У мене п'ятнадцять чи шістнадцять. Так. Е, коротше, Ігор, я тобі потім заберу.
Зараз. Зараз перезайду на свій аккаунт, я вернусь. Так, я вже тут. Да, кстати, дивіться, який мені скін випав на Ніту. Шоу Джуй Ніта. Дуже імбовий. Так, дивіться, який у неї скін. Зараз, чекайте. Такий він дуже крутий скінчик. От така. У мене, кстати, ще не мутація є. Ходімо бавить. Дивіться, скільки я злив трошки. двісті із золота. Йдемо апати. Ой, блін, бролбол. Не дуже люблю бролбол. Так, беремо Діну. Так, Мелісса, бери. Да, Едгара взяла, це добре. Зараз буде жорстка заруба. Ігор, пошамань нам, щоб ми виграли. Шамань, брат. Голосніше, щоб духи Brawl Старса чули.
Я не зможу голосніше. Це все, що я зможу зробити лише за виграш. Це дуже складно, якщо що, робити. Дуже моцно. Ай-яй-яй. Зараз буде через пару хвилин гол. У вас зараз має бути гол, я відчуваю.
Да, конечно. Ну все, не придурюйся. Так, зараз треба взорвати його.
Ти недобре зробив.
Тихо будь, Ігор, ну, будь добрий. Я вже по-закарпатськи говорю. Фух, блін, як добре я вхилився. Ні, я ще й гіпер недобре юзнув. Це капець. Як? Капець, блін. Він устиг юзнути ульту. Ой, то есть. Я пересете.
Я це відчував.
Та будь добрий, Ігор. А не покакався.
Ні. Але ж ні.
Так, правий угол від... Ой, лівий угол відкритий. Давай! Фух. Добре, що я відкрив лівий угол.
Я так і думав собі.
Так. Молодца. Нет. Ну, ну. Фух. Дополнительный час. Мені не можна тепер просто буквально програвати. Бо я так туди точно золю всі. Все мастерство. Не, нельзя. Нельзя. Фух, повезло. Повезло, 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 повезло. Так, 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 так. Блин. Мама. Ну я те... Да, блин, блин, блин. Фух, повезло. Тихо, Ігор. Ні-ні-ні-ні-ні. Не треба. Бам. Нет. Не треба. Блін. Блін. п'ятнадцять секунд. Дай пас. Жорсткий пас. Блін. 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 А, блін, це нічия. Капець. Надіюся, плюс, а не мінус. Єс, плюс тридцять один. Водоканал іди геть. Так, не безпокоїть. Я не хочу ні з ким грати. Кстати, ставте лайк, у кого е, більше п'ятисот яєць в клубі. У мене вісімсот тридцять три. Ставте лайк, е, якщо думаєте, що це круто. Так, беру я тут е, Melodians і не Distract. А? Я озвучив Мелоді. Кстати, на... ставте лайк, у кого більше, кого більше шести дев'ятих сил. У мене, наприклад, де, е, тринадцять. О, зо мною містер Пі міфік.
Ти що, дурень? Ти що, дурень? Ти що, дурень? Ау! Больно, больно. сімнадцять хп просто, я сімнадцять хп вижив. Боже, яке ти кончене. Ой, блін! Вибачте за слово, дурацький Едгар крисить. Ой, кажу Едгар, Леон. Леон криса, Леон криса, Леон криса. Такс. Звалюєм. Юзаємо гаджет і валимо. <clears throat>
Ем.
Ворон, сиди в кустах ти. Фух. Спасибо, Леончик.
Кончик.
Фух. Повезло. Повезло. О, ще й задання я виповнив. О, плюс сто кредитів на Леончик. Годзіла. Блін, мені саме велике на моєму аккаунті випадало легенда. Ой, міфічне яйце. В моєму класі, мої любі підписники, випадало вже майже, майже всім. Так, я зараз вернуся, просто потрібно відійти. Так, я вернувся, вже встиг у каточку зайти. Мінус на... І, блін, Корделіус криса. Так. Надіюся, Корделіус. О, я тут спайка забрав наугад. Кладіть лайк, кого хоча б один двадцять п'ятий ранг. І підписуйтеся, у кого більше трьох. Блін, ти крися. Ти крися. Давай, ти вірю. Блін, ти гімнюк. Нечесно. Щось я граю тепер як нуб у цій кар... на цій карті.
Та за що, блін? Ми ж провіряли кусти. Я в офіге просто. На. Боже. Це лох просто. Фух, Едгар хорош. Так, я верну своє золото три. Я з і алмазку йду апать. А ну, друзі, мені лише відійти треба трохи. Так, ну я тут. Ходімо далі грати. Постараюся апнути алмазку. І буду далі проходити. Так, сюди, я думаю, візьму якогось дальника або Лілі. Лілі або якогось дальника. Думаю, возьму я сюди. Давайте Лолу. З мене на неї нема нічого, ні гаджета, ні пасівки. Так, предложу йому Діно набере. Боже, яка Емс. Він зовсім на голову хворий. Так, кстати, дивіться, які в мене скіни імбові на Лолу. Так, спа. Блін. Там Лілі, ё-моё, тут дуже. А, Лілі криса спряталася. Ем. Ба-ба-бам. Короче, коли почнеться друга катка, я вернусь. Так, все. Так, я включився на мене. А! Лілі! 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 Блін, це, походу, проіграш. Молодець. А. Та блін. Капець. Фух, не злив. Алілуя. Алілуя. Такс. Йдемо далі апать. О, параллельная игра. Діно без розговору. Або даже і Мелоді підійде.
Даже и Мелоди подойдет. Мои друзья. Коротше, коли я дограю, я вернусь. На жаль, мої підписники, я програв. Блін, ще й злив лігу. Йо-моє. Так, йдемо далі. О, сюди Діно, просто імба. Так, цей не може візьме. Кого не він візьме? Анджело точно? Ого. Ну, Брок. Так, проти мене грають. Хто проти мене грає? Так, коли я дограю, я включусь. Так, любі мої, я виграв уже. І назад тапнув в золоту лігу. О, чотири тисячі сто тринадцять у мене. Так, скільки? О, відбив усе. Так, ідемо далі грати. Ну, сюди я беру Дінамайк. Дінамайк або Спайк, Дінамайк або Спайк, Дінамайк або Спайк. Еники, беники їли вареники. Еники, беники, бомц. Ну, най буде спік. Най буде спукі. Коли я дограю, я повернусь. На жаль, друзі, ми програли, тому що там Джесі із гіпером і Ніта з гіпером. Це просто капець був. Я вам так скажу. Ось сюди я знову беру Дінамайка. Цю каточку, може, я вам покажу. Ні, не бери Бель, бери Едгара, дурачок. А ти бери. О, молодець. Хорош, взяв Едгара. Леончик теж дуже хороший. Ну, щоб дуже час для вас не тягнуло, я краще поставлю на паузу. Зараз я до вас повернуся. Та це капець, вообще Едгар грати не знає, я пересете. Він уже, бляха, злився. Я затащив першу катку, йо-майо, а він не може. Офігеть просто, Едгар лох. Сюди я беру Дінамайка. Я вернуся, коли дограю. Всім пока. На секундочку. Так, ну що, ми виграли. Дуже добре виграли. Так, ідемо далі грати. Шкода, що я вам цю каточку не показав. Так. Сюди я беру Мелоді.
Коли я дограю, я повернусь. Так, капець, ми програли Тіма Раков просто. Коли буду вибрати, повернусь. Так, карта укриття дуже підходить Діно. Коли виграю, повернуся. Так, я виграв. Це дуже добре. Бла-бла-бла. Це дуже добре, що я, я виграв. Так, я повернуся, коли я буду дуже близький до алмазки. Так, я виграв і забрав ще сто поінтів. Іду далі грати. Коли дограю, я повернусь. Ми програли, блін. Я апну сьогодні цю долбану алмазку чи ні? Ну, коротше, мої підписники. Всім пока. Вийде шорт, коли я апну алмаз. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. До побачення.